Зацвіли каштани. Доброго ранку сонце і вітер. Доброго ранку ліси і поля. Доброго ранку планета земля. Всім присутнім здоров'я і добра. Тепер до роботи братись пора. Діти, матінка природа рідного краю дарує нам чимало див. Кожна рослина, квіточка, травинка гарна по-своєму, але є серед них такі, якими можна довго милуватися, не відводячи від них зачарованого погляду. Давайте, діти, пригадаємо ці дивовижні рослини. Яке дерево міцне та величне, мов козак. Дуб. Дерево міцне та величне, мов козак. Який кущ у ягодах виглядає, мов дівчинка у червоному намисті? Калина у ягодах виглядає, мов дівчинка у червоному намисті. Яка весняна квітка нагадує краплинки неба? Пролісок нагадує краплинки. Неба Яке білокоре дерево, мов наречена у білому платі? Берізка, мов наречена у білому платі. На якому деревці розпускаються пухнасті котики? На вербі розпускаються пухнасті котики. Погляньте на цю гілочку. Із якого вона деревця? Так, це каштанова гілка. Що ви бачите на ній, діти? Так, квіти, яка ця квіточка? Гарна, велична, тендітна, чудесна, біла, ніжна, дивовижна, красива. Ось послухайте оповідання Василя Сухамлинського. Хто свічки засвітив? Пішла Маринка з мамою до лісу. Був травень. Усе зеленіло. Глянула Маринка на зелені крони каштанів. Радісно загорілися її оченята. Дивися, мамо, говорить дівчинка. На каштанах свічки горять. Хто це їх засвітив? Прийдемо вранці, подивимось, усміхнулась мама. Рано вранці по холодній росі прийшла мама з Маринкою до лісу. Дивиться Маринка на зелені каштани. Бачить, білочка стрибає. Ой, та це ж вона свічки засвітила. Хто їй вогнику дав? Певно, сонечко зійшло, дало білочці гарячу іскорку, вона засвітила свічки на каштанах. Чи сподобалось вам оповідання малята? Про кого розповідається у ньому? Чим здивувала маленьку маринку каштанове дерево? Як ви гадаєте, що за свічки були на каштані? Кого ще побачила на каштані дівчинка, коли прийшла до лісу вдруге? Як Маринка пояснила собі появу білосніжних свічок на каштані? Каштани ростуть не тільки в лісах, гарне каштанове дерево окраса наших алей, скверів та парків майже в усіх містах нашої України. Особливо багато каштанів насаджено в столиці нашої батьківщини славному місті Києві. Квітка каштана є символом Києва. Зараз, коли всі каштани вкриваються білими свічками цвітом. Вулиці, бульвари, парки та площі виглядають, мов у касці. Скажіть, де ростуть каштани? Коли коштанові дерева розцвітають? Як виглядають квітки каштана, що нагадують вони? Символом якого міста є коштанова квітка? Чому? Що ви відчуваєте, коли дивитесь на розквітлу? Гілочку каштана. Послухайте, віршик. Каштани світять, як свічки білогарячим цвітом. Весна торкається руки усміхненого літа. Незабаром відсвітуть квіти свічки на наших каштанах, а на їх місці з'являться круглі зелененькі колючі їжачки. У цих їжачках дозрівають плоди каштана, які восени впадуть на землю, щоб дати життя новим деревцям. Які плоди каштана малята? Так вони круглі, коричневі, блискучі. Ними навіть можна трохи погратися, як веселими м'ячиками. А зараз, дітки, зробимо фізхвилинку. Раз, два, всі присіли, потім вгору підлетіли. Три, чотири нахилились і струмочка гарно вмились. П'ять, шість всі веселі крутимось на каруселі. Сім, вісім діти милі ніжками затупотіли. Дев'ять, десять відпочили, до заняття приступили. А зараз давайте промовимо скоромовочку Умишкай Івана у мішку каштана. А тепер швидше умишкай Івана у мішку каштани. І приступаємо з вами до малювання Квітучі каштани. Відгадайте загадку, товстий стовбур, пишні віти, наче свічки, білі квіти, а плоди, як їжачки, носять голок піджачки. Так, це каштан. Для роботи нам знадобиться аркуш голубого кольору, фарби, пензлик, серветки, стакан з водою. На папері голубого кольору малюємо коричневу фарбу гілочку. А потім маленькі гілочки, які відходять від неї. Зеленою фарбою малюємо листочки на гільці прийомом примакування, тобто москви. Ось. Так. Білою фарбою наносимо кінцем пензля цяточки. Це цвіт каштана. Виконати можна ще й за допомогою вушної палички чи пальчиком. І така гарна гілка каштана у нас вийшла. Сягають в небо дивні свічки, їм зелен лист, немов вівтар, а бджілки – Наче чоловічки між них літають аж до хмар, і спокій дивний в тій красі, природа править Божу службу, що бачать люди геть усі ні з чим ніяк уже не схожу. Створив Господь природи диво, на знак любові і пошани, яке росте для нас красиво, а ми завемо їх каштани. Написав цей вірш Сергій Ущапівський. А восени, коли з'являться плоди каштана, ви можете зробити такі чи інші поробки. Молодці! Дякую всім за увагу. На все добре!